На продажі автомобіль на автоматичній коробці передач дві тисячі вісімнадцятого року випуску в ідеальному технічному стані, в оригінальній фарбі, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, комплектація ZEN на легкосплавних дисках, в оригінальній фарбі. Ось такий автомобільчик знаходиться в Вінниці. Повноцінне запасне колесо. Автомобіль в відмінному стані. сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, автоматична коробка передач, датчик світла дощу, парковка, навігація з асистентів, двигун К дев'ять К, сто десять кінських сил, знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований, просто в ідеальному стані. Телефонуйте, є багато інших автомобілів в групі Viber в шапці профілю. Всім гарного дня і до нових зустрічей!